Вітаю вас, мої любі малятка, гарні хлопчики та дівчатка. Сьогодні велике свято. День захисту дітей. Це ваше свято, тіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, діти. Все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято. Нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до безтями. Здоровими зростайте, дітки, і хай щасливі будуть ваші мами. Я бажаю щастя вам багато з Днем захисту дітей і з вашим святом. А зараз, малята, я пропоную вам зробити до Дня захисту дітей ось таке веселе, усміхнене сонечко за допомогою аплікації. Для виконання завдання нам знадобиться клей, пензлик, коло, вирізане із жовтого картону, також долонечки, вирізані із жовтого та помаранчевого кольорового паперу. Це ваші силуети ваших дитячих долонечок, також очі для нашого сонечка, носик та вуста. Все це підготувати вам допоможуть ваші батьки. Ну що, почнемо? Спочатку ми беремо наше коло, вирізане із картону. Зі зворотнього боку по краю промазуємо пензликом тільки по краєчку кола нашого. Ось так. Намащуємо клеєм. А тепер, малята, будемо по черзі прикладати долонечки. Ось так, перша долонечка, друга долонечка. Ось так по черзі кожну долонечку я прикладаю. Так. І ще долонечка.
І остання долонечка. А тепер, малята, треба серветкою ось так притиснути добре кожну долонечку. Ось так. Ось, малята, погляньте, яке гарне сонечко, які яскраві промінчики у нашого сонечка. Тепер, малята, нам залишилося нашому сонечку наклеїти очі, носик та вуста. Буду по черзі брати, намащувати зі зворотнього боку і прикладати у верхній частині нашого кола. Наклеїмо ось такі оченята нашому сонечку. Ось тепер по черзі наклеїмо такі кружечки. Ось які гарні оченятка усміхнені у нашого сонечка, яскравого, радісного. Так, тепер можна вуста із червоного кольорового паперу. Приклеїмо у нижній частині нашого кола. І ось тут, десь посерединці, носик нашому сонечку. Ось, малята, погляньте. Так. Серветкою добре притиснемо. Ось, малята, погляньте, яке гарне літнє, яскраве, веселе сонечко у мене вийшло. Воно вас вітає з вашим святом, з Днем захисту дітей. Будьте здорові, будьте щасливі і будьте завжди усміхнені та веселі, як наше сонечко. А від вас я чекаю фото або відео ваших робіт, яке сонечко вийде у вас.